По ходу війни в нас було в ній три сторони. Я так спробую, може, так якось графічно якось це пояснити, те, що я маю на увазі, і як я це бачу. Було три сторони. Ну, Україна жертва, Росія нападник і Захід. Загально я беру Захід, колективний Захід, як сторона, яка рятувала жертву, помагала жертві, фінансувала війну, забезпечувала зброєю, там, підтримкою і так далі. Тепер це змінилося. Тепер вже є, на мій погляд, не три сторони, а чотири. Цей колективний Захід, як третя сторона, зараз розполовинився окремо на Америку і окремо на Європу, на Євросоюз, на вже європейські демократії. З тим поясненням, що якщо раніше Америка була в числі колективного Заходу і взагалі фактично цементом всієї західної коаліції антипутінської, при всіх питаннях до дозованості допомоги, там неповноти і так далі, то все зрозуміло, будемо нарікати, але з іншого боку, ну, є якби оцінки тому. То зараз це, власне, колективний Захід роздвоївся ще на двох гравців. І тому зараз фактично війна в нову фазу війна зайшла як ось в конфігурації чотирьох сторін, де є Україна, зрозуміло, Росія, зрозуміло, окремо Америка, як третейський арбітраж над сторонами, чого не було, бо раніше було на нашій стороні, і Євросоюз, і Європа, яка, ну, так би латентно найбільше все ж таки за нас залишається нашим отим від Заходу залишковим, от основним, що лишилося союзником. При цьому оця заява, щоб зрозуміти теж позицію Європи, тут, ну, теж ми не можемо оминути цю заяву країн трьох отих балтійських, які якби оцю логіку озвучили. Нам не вигідно припинення вогню в Україні, бо тоді переключиться ворог на нас. Звичайно, що це вмикає і неминуче увімкне всю цю таку, ну, таку, знаєте, токсичну, патогенну, злоякісну конспірологію. Типу, ну, вони зацікавлені в тому, щоб війна залишалася далі на горбі українців, щоб гинули українці, щоб воно відбувалося на нашій території, щоб страждала Україна, а вони не зацікавлені в припиненні вогню, тому що їм треба підлатати свої оборонні бюджети, їм треба підготуватися, бо інакше тоді на них нападуть.
Ну, тобто, хай ліпше буде поки тут, ми вам будемо фінансувати, ми вам будемо давати гроші, будемо давати вам зброю і мільярди, і конфісковані активи. Звісно, все в кредит. Якщо хтось думає, що то, знаєте, прийшов, подарував чек на день народження, знаєте, щоб собі людина купила собі якого коньяка, розумієте, а з Мараулі, то воно трохи не так виглядає. Це кредитні кошти під відсотки, які все одно лягають пізніше на державний борг України і зовнішні зобов'язання. Якби то вже навіть не в тому справа. Тобто вся та конспірологія, вона, розумієте, ну, з таких дуже примітивних таких от поглядів, вона не уникне. То цьому нема що протиставляти. Протиставляти цьому є складна розмова про те, насправді, яка є суть європейського континенту, чому, ну, ой, то заходити, знаєте, ще в 2 години балачок. Але на такому дуже, я б сказав, рубіконно-побутовому рівні, де отак все дуже, дуже все ясно, туди або туди, безповоротно причому. Оця позиція, що проти припинення вогню, тому що тоді переключиться Росія на них, воно зараз буде буйним цвітом цвісти. І якби крити це не особливо є чим. Тобто тут уже ця така складніша розмова, вона це для любителів тонкощів. Так, зараз у нас, коли все поплило, тонкощів вже нема. Уже хапається за все більш-менш зрозуміле. І ця заява трьох країн Балтії, які от, ну, проти припинення вогню, тому що, ну, тоді в них будуть проблеми, воно неминуче буде розпалювати оцю таку, ну, якусь таку образливо приречену фантазію і такі оті настрої про те, що, ну, виглядає на те, що, ну, якби, війна ціною українців, в принципі, то і є планом Європи на найближчий час. Я якби не вдаюся переконливість, непереконливість, правдивість, неправдивість, там, підставовість чи безпідставність таких тез, але я би тут, власне, вернувся до того головного. У цьому всьому, де все всім зрозуміло. Зрозуміло, що хоче Америка, козлу понятно, що. Що було не так, треба було мозгами думати, а не одним місцем. Зрозуміло, що з ворогом, в принципі. Зрозуміло, в принципі, що з Європою. Ну, бо тому що сказали. Типу, собі робити. А які ж тоді наші цілі тут?
Ось сакраментальне, з чого все і крутилося. В умовах, коли всі все сказали, всі хочуть припинити війну, бо не хочуть фінансувати. Ціною ще й промислово-сировинної економічної експлуатації, тому що, ну, якби треба відбивати. Логіка зрозуміла, капіталістичного акуляча, понятно, там все зрозуміло. З Європою теж, в принципі, плюс-мінус зрозуміло. А тоді в таких умовах, коли всі плюс-мінус вже свої візії виказали, хтось натяком, хтось, знаєте, сокирно, ну то все одно залишається питання, так, а які ж тепер наші цілі в тих нових умовах? Коли ці готові, розумієте, на все, лиш би не в них, а ми далі лишаємося при своїй незламності, стійкості і при царизмі до 2030 року, як мінімум. Ну, оце є ота питання, оце питання, де все, якраз оце все попливше. От, без відповіді на це запитання, коли ні еліти, ні політичні проводи, ні якісь, ну, крупні політичні постаті чи моральні навіть, ну, не знаю, чи такі є, в середині країни це не проговорюють, то воно, розумієте, воно взагалі зайде з часом, ну, от, з точки зору суспільства, зайде в ту термінологію, яка часто на Заході фіксується, вона в нас не прижилася взагалі, термінологія називається проксі-війна. Ну, в теорії воєн, я якось приділяв цьому увагу там в інших своїх текстах, виступах, проксі-війна, так звана війна, яка робиться, ну, умовно кажучи, там, на кошти і ресурсами третіх сторін, але на території і людським ресурсом інших сторін. Ну, тобто, і воно буде натягуватися якби на лекало нашої війни. Тому що, ну, якби з одного боку ці елементи проксі війни у нас, вони були з першого дня війни. Гроші західні, зброя західна, а ви тут все робіть, захищайте континент. Захищайте континент, ми з вами. Оце взагалі підхід війни як до проксі війни, він якби і не особливо той приховувався. Просто зараз воно взагалі в такому вульгарному вигляді може зараз розбуяти. Ось ця взагалі цей підхід до війни як до проксі війни, де будуть пакувати, будуть далі фінансувати. Наша еліта буде радо це все освоювати, буде далі проявляти небачений героїзм і незламність і так далі, але бенефіціаром свого власного миру і спокою буде, власне кажучи, всі треті сторони, які зуміють капсулізувати нещастя на нашій території, на наших ресурсах і нашими втратами. Ну, а вони раді старатися, звичайно, будуть тут допомагати всіляко, щоб так і капсулізувалося. Тому що наша власна еліта по-іншому питання не ставить.
Ну, бо тому що каденція до 30-го року буде, освоювати кошти будуть, ну і всі, ну, це зайде саме в таку, розумієте, ця всі риторичні звороти, які я, власне, якби описав, вони, мені здається, стануть взагалі мейнстрімними зараз. І, знову ж таки, на завершення, вертаючись до цілей війни, проговорювати їх треба. Суспільство їх чітко вказувати. Якщо їх нема і вони, ну, якби малодосяжні, ну, то тоді має бути певна сміливість, хоча б частини еліти, ну, якби це сконстатувати і під це, якби запитати думку, так що тоді? Думку суспільства. Бо воно зараз відбувається все отак, якраз, ну, муть. Поплило, нового нового не пропонують, думають про вибори, думають про надра, думають про рейтинги, думають про свої там якісь відсотки і електорати, а там війна собі хай буде, знаєте, як фон і привід. Тому ось це в таку фазу заходить, і звідси вся йде оця так, ну, така суспільна депресуха, якась оця безцільність, оце нерозуміння нашої куди. От якраз через це. Тому, ну, це теж тест. Це історичний тест на здатність провідників, а в нас, перепрошую, навіть не напівпровідники, а в нас просто, розумієте, срана ізолента. Причому ж така рвана, розумієте, ще розумієте, така позатирана і позагибана. Розумієте, ну, тут уже тест на провідництво. Тому що от зараз, якраз в цей момент, це провідництво має бути не у форматі високих рейтингів. І, розумієте, гегемонні цифри там, прям, знаєте, Путін, Лукашенко в одному ряду стоять по підтримці, та? А, власне, в проставленні цілей, в рефлексуванні цілей, щоб суспільство їх розуміло. І тоді воно якби все буде розвиднюватись. Ну, от така. Така думка, вона, ну, як на мене, вона не є загальна, вона є дуже чітка. Проте суспільство, якщо не буде запиту на це, то воно так і втоне в трясовині. Воно там так і буде. Ну, от по ніздрі наберуть того болота. І будуть героїчно боротися своїм власним потопанням. А ККД від того ніякого. Тут зараз грубший час. Час чіткостей. Тут не вийде отак не забалакати, і тут має бути, власне, оці от маяки. Тому що, ну, Темінь. Темінь страшна, морок насувається. І там маяки мають бути. Не буде маяків, все піде на осліп. Ті поведуть свій інтерес, ті в свій, ті ще в свій, а пізніше програвши буде хто? Звичайна людина. І так завжди було. Тому от такі відчуття, це навіть не думки, а відчуття в мене є, я ними поділився, я не буду вже більше вашого тратити часу. Вважаю і вважав, що всяке безумство завжди починається з єдинодумства. І для мене це великий критерій, це великий лакмус, власне, не бути безумними, а, власне кажучи, опонувати єдинодумству, тому що тільки в правильній, якісній, в плюралістиці, просто в демократичності суджень, думок, поглядів може існувати вільна людина, якщо надзвичайно хоче бути вільною. Ну, знаєте, то є такий вислів. Деспоти починаються там, де закінчуються диспути. Ну, от не дай Боже нам туди зайти. Якщо ми ще можемо, і суспільство повинно включатися в диспут, аби не було деспота. І в диспутах народжується правильна, добра позиція, всіма обґрунтованими, де почути голос кожного, а не тільки верховний. Тому ось така, ну, от на рівні відчуттів, все ж таки ця задуха, вона, мені здається, в людей пробуджує все ж таки оце, ну, згадку, хто ми. Зараз час згадати, хто ми. Ну, все ж таки на Майдані в 2014 році недаремно той банер висів на будинку профспілках. Freedom our religion. Свобода є нашою релігією. Свобода – це наша релігія. Це ж не даремно хтось повісив. Це є взагалі національна ідея, в принципі, вільного українського модерного суспільства. Ось треба згадувати, хто ми. Тому що, щоб не було, власне, отого якогось такого от ходіння на осліп, власне кажучи, нормальні суспільства мають оту здоровість собі повертати, незважаючи ні на що, і проговорювати, рефлексувати, думати, малювати, запалювати ці маяки.